OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
У нього є ще аргумент. Ми знаємо про ядерну зброю. Це Медведєв сам заявив, та, там два варіанти: або перемога, або ядерна зброя. А на такому рівні, на якому ми зараз знаходимося, в них ще є об'єкт, який перед нами, це Кримський Титан. Тому знаємо, що він замінований, і от вибух від цього Кримського Титану може бути набагато страшніший в екологічному плані, ніж ті провокації, які вони можуть здійснити на території Запорізької атомної. І, напевно, це один з тих аргументів, що дозволив ОБСЄ прийняти рішення про визнання Росії спонсором тероризму. Тому їхні дії всі документуються, всі розуміють небезпеку перебування їх на станції. І чим це все завершиться, дуже важко сказати. На жаль, адекватність ворога викликає дуже великі сумніви. І насправді, я так розумію, що, як сьогодні коментували деякі експерти, Путін зняв руку з кнопки щодо цього теракту, але сам механізм, він вже підготовлений, і він може бути реалізований будь-ким, хто є, починаючи від Путіна і закінчуючи там якимось виконавцями. Тобто натиснути цю кнопку може будь-хто. І як вони будуть реагувати, що вони зроблять, ніхто не знає. Це може бути просто якийсь психічний розлад, це може неадекватна реакція, це може бути команда, яку не зрозуміли. Тобто ми маємо зараз факт. Деякі об'єкти заміновані, можливо, підготовлена то, що ми можемо назвати брудною бомбою з використанням ядерних відходів або ядерних матеріалів, які завезені зі сторони, а не з самої станції. Тому що пошкоджень, зрозуміло, з реакторів нічого не можна витягнути, бо все контролюється. Але немає пошкоджень і сховища відпрацьованих відходів ядерних. Тому це може бути зі сторони завезені якісь об'єкти, ну, якісь матеріали, які можуть під час вибуху розкидатися. Як реагувати, що вони будуть робити, дуже важко зараз передбачити.
Я думаю, що світ все ж таки розуміє небезпеку. Це набагато серйозніше, тому що і сам об'єкт великий, і все відбувається в режимі онлайн, і там є співробітники МАГАТЕ. Єдина проблема в чому? Проблема в тому, що є така підозра, що декому в МАГАТЕ навіть вигідно, якщо станеться якийсь інцидент на станції. На жаль, інцидент може бути як великий, так і невеликий, але сам факт його скоєння дасть можливість певним політикам від енергетики ядерної справді почати тиск на Енергоатом, який здійснює деколи не дуже такі правильні <laughs> комерційні кроки в світі. І позбавити можливості Енергоатом і накладення на нього санкцій, це було б якраз той варіант, який вигідний декому, ще раз наголошую, з тих, хто займається атомною енергетикою. На жаль, цинізм деяких бізнесменів, які займаються атомною енергетикою, він залишається. І ми бачимо таку кволу реакцію і МАГАТЕ, і така поволі, поволі реакція декого в міжнародних організаціях. Ну, сподіваюся, все ж таки, що вони розуміють всю небезпеку не тільки для України, а й для світу. Тому що військові на ядерному об'єкті, який рахується найбільшим в Європі, все ж таки сам по собі дуже, дуже є небезпечним прецедентом. Це не зухвалість. Це просто констатація того, що вони більше нічого не можуть зробити. Це загнаний в кут щур, який починає стрибати і намагатися когось вкусити. І тільки завдяки Збройним силам України ми намагаємося цього щура тримати в куті. От і все. Вони не мають можливості перемогти Україну на полі бою. Все, що вони можуть, вони можуть лякати світ і лякати Україну. Але Україна вже на ті всі речі просто не звертає увагу. І їх це бісить. Я думаю, що в Китаї немає так важливо, на жаль. Оця неадекватність російського керівництва, вона, до речі, проявилася в тому, що Китай, крім цього, попросив не залишитися в межах договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І буквально за декілька днів там, чи тижнів почалися перемовини між Росією і Білорусією про перекидання ядерної зброї на територію Білорусі. Ну, це такий плювок був в бік Китаю, я не знаю. Китайці мало це дуже добре запам'ятати. Я думаю, що Росія сама собі десь плете свої інтриги, і ці інтриги справді можуть в кінці кінців залишитися саме за Росією. Самі собі створюють проблеми і самі їх потім доблесно вирішують. По-перше, треба констатувати, що зброя ще не перебуває на території Білорусі. Вся шуміха навколо зброї, тактичної ядерної зброї була порушена тільки для того, щоб здійснити тиск напередодні саміту в Вільнюсі, я так розумію. Чи вона з'явиться там, чи не з'явиться, це вже великого значення немає, тому що у відповідь проти цих закликів Лукашенка все закінчилося тим, що Польща заявила про наміри розміщення ядерної зброї американської поблизу кордону з Білоруссю. Вони цього самі досягли, вони цього дуже хотіли, ну, от нехай мають. Поки що виглядає так, це такий паритет на рівні розмови. А то, що ця зброя перебуває, її перебування на території Білорусі, це справді в першу чергу небезпека не стільки там для Росії там, чи для НАТО, стільки для самої Білорусі, це однозначно, тому що перебування такого озброєння відразу потрібна реакція від супротивника щодо занесення цих об'єктів в ті точки, які так само будуть накриті ударами у відповідь. Тому, якщо це потрібно для білорусів, ну, така вона їхня доля. Боролися, боролися, і от в кінці кінців дійшло до того, що вони тепер під ядерним колпачком не тільки Росії, а й всього світу.